Керівниця обласного центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук показує міні-музей, сформований із трофеїв, які зібрали бійці Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади. За її словами, це своєрідна подяка за волонтерську діяльність на базі закладу від початку повномасштабної війни.
Перша наша була така передача хлопцям на передову. Ми передали такий ящик термосів, і хлопці, коли були в бліндажі, і був прильот, один військовий тримав цей термос ось так, і отим осколком цей термос зберіг йому життя.
Тепер же, зі слів керівниці закладу, на благодійному ярмарку збирають двісті тисяч гривень на купівлю та ремонт авто для чотирнадцятої окремої механізованої бригади. До цієї справи, каже, долучили вихованців та керівників гуртків і батьків.
Частина коштів зібрана вже нами роботою волонтерською, але частини коштів не вистачає. Ми виробляємо різні вироби своїми власними руками. Саме представлено смаколики – це іграшки, ляльки, в'язані, плетені, мотані.
Ми продаємо такі популярні гусочки і отакі класні резиночки. Резиночки вже майже всі розпродали. І одне сердечко.
Як переїхала, виїхала з Маріуполя, я влаштувалася одразу на роботу, якраз ровно рік. Я плету кікімори для наших розвідників, влаштовую безкоштовні ярмарки. десять відсотків коштів від своїх іграшок я віддаю на потреби Зе Се У, бо в мене син служить в Зе Се У.
Серед вихованців Центру позашкільної освіти Віталій Лись, який за три місяці зібрав орієнтовно тридцять тисяч гривень.
Я продавав такі во фенічки і, і збирав гроші на Зе Се У. Випилюю вироби з дерева.
Я принесла для продажу пончики і в загальному вже десь тут витратила гривень п'ятсот для дітей.
У межах благодійної акції відбувався символічний розіграш ляльки-мотанки і розмальованої гільзи, розповіла керівниця гуртка Алла Калиш.
Сувенір, як лялька-україночка, вона теж додає ну, українську таку естетику, знаєте, настрій український. У нас було просто десять учасників по сто гривень, тобто ціна тисячу гривень.
Як розповіла керівниця Центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук, ще до початку благодійного ярмарку спільними зусиллями назбирали понад п'ятдесят тисяч гривень. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.